Я вважаю, що ми всі народжуємося з усіма почуттями, які тільки є, і які ми будемо визнавати у своєму житті в той чи інший час. Ми народжуємося з готовим пакетом почуттів, як ото я, коли мені було два з половиною роки, я неймовірно заздрила своєму братику за те, що його всі хвалять. І тепер скажіть мені люди, які кажуть, що е, заздрість – це властива тільки мерзотним людям. Ви вважаєте, що в два з половиною роки я була мерзотною людиною? Ну це, це ж нонсенс, такого не може бути. Але два з половиною роки, маючи і заздрість в тому числі до інших моїх почуттів, я не мала досвіду, щоб щось робити з цим почуттям. Як дитина я дозволяла почуттю заздрості просто бути у мене. Ну просто на одній щаблинці з любов'ю до моєї мами, або нелюбов'ю, почуття у мене було страху залишатися у дитячому садочку. Чому е, дорослі люди не падають на підлогу і не б'ють ногами в магазині? Бо ми вже навчилися управляти своїми почуттями. Але це не значить, що ці почуття для нас нові. Ми народилися із почуттям гніву і почуттям страху. Просто дитина не вміє ще віддиференціювати почуття на ті, які я буду використовувати і які я не буду використовувати. Ми, дорослі, кажемо: Боже, будьте як діти, вони такі відкриті, вони говорять все, що думають. Ви знаєте, може це і чеснота, але я думаю, що вона базується на простій психології людини. Базується саме на тому, що діти говорять не фільтруючи, бо в них ще нема досвіду фільтрувати те, що можна, наприклад, говорити, і то те, що не можна говорити. Цьому ми навчимося десь, може, років шість-сім. Ви були народжені з почуттям заздрості, але є люди, на жаль, які не навчилися управляти цим почуттям заздрості, коли настав час.